На сьогодні залишаються найбільш залежними від російських енергоресурсів, от, зокрема, скрапленого газу?
Ну, давайте перше. Я, звичайно, не вітаю те, що Бельгія почала закуповувати більше газу, але щоб було зрозуміло нашим глядачам, це мова йде не про те, що вона стала закупати 100 мільярдів кубічних метрів, які до того «Газпром» продавав на Східну Європу. Мова йде про, на жаль, сотні мільйонів євро, які зараз йдуть на це, але не про мільярди. От. Тому це неприємно, але не смертельно до нашої боротьби. Взагалі-то я хочу сказати, що продовжують трохи брати південним маршрутом, тобто через Туреччину, наші любі водори, любі друзі і любі вороги – це якраз Угорщина та Словаччина. І от якщо говорити про зріджений газ, це ви сказали про Бельгію, але там існує консорціум декількох країн, які включає і країни Південної Європи, які теж отримують газ зріджений газ, який йде з півночі Російської Федерації. Проте, наскільки заробляє Росія на цьому, і от скільки з цих мільйонів, про які ми зараз говоримо, іде саме для Російської Федерації, це теж таке дискусійне питання. Справа в тому, що ці поставки відбуваються в рамках консорціуму, який був ще до повномасштабного вторгнення. Це перше. Другий момент, вони, мабуть, просто гасять свої борги по вкладенню в цей консорціум. І хочу вам нагадати, що на даний момент ніяких перешкод для тих країн, які хочуть купляти російський газ, окрім моральних, ну, Європейський Союз ще не ввів. У нас тільки очікується, що це можливо після 2027 року.
Тобто є альтернатива, наприклад, для Угорщини. Вони скажуть, це немає в них моря, немає в них океану, тобто морських шляхів. За бажання вони б могли відмовитися від російських енергоносіїв?
Звичайно, у них вже є декілька пропозицій, і ці пропозиції постійно, ми бачимо, постійно оновлюються. От в протязі тільки останнього місяця знову була оновлена пропозиція на рахунок хорватського коридору для Угорщини по закупівлі газу. Треба сказати, що зараз виник ще один маршрут, крім того, що, відверто кажучи, південний маршрут може бути і далі опрацьований, він пророблений, в тому числі і для України, і Угорщина могла теж отримувати газ, але ми ще говоримо про трансальпійський нафтопровід для нафти і про добудову газогонів, в тому числі і через ту ж саму Польщу, і через Україну. Тобто ми можемо розширити маршрут, наприклад, з поляками з Балтійського моря, а далі вже труби всі прокладені. У нас є сполучення як з Польщею, так і з Угорщиною. Питання в тому, що перетин на польському кордоні з польської сторони, він слабкий. Якщо з українського боку ми можемо наростити транзит в 2-3 рази від того, що ми зараз маємо, от, при сполученні з Польщею, але поляки ще, на жаль, не торопляться за цим. Проте, буквально на минулому тижні була заява з польської сторони про те, що вони готові допомогти Україні як зі збільшенням транзиту зрідженого газу, так і з точки зору допомоги по енергетиці. Ну, я маю по запчастинам і по збільшенню імпорту електроенергії.
Ви вже згадали про 2027 рік в контексті планів Європи повністю відмовитися від російських енергоресурсів. Чим це обернеться для Росії?
Для Росії це обернеться втратою залишившися 18-25 мільярдів кубічних метрів газу, які вони можуть продавати на Європу. Це ну і остаточно закриє до них двері. Якщо ще в травні цього року Франція говорила про те, що вона бачить, що з Росії може отримуватися після закінчення війни з Україною порядка 40 мільярдів кубічних метрів газу, навіть хтось говорив про 70 мільярдів кубічних метрів газу, то зараз, бачите, вже говорить про те, що, скоріш за все, це не потрібно буде. Хоча і оці от розмови на рахунок Франції, це могли би бути просто-напросто репатріаційні платежі у формі газу. Но мені здається, що європейські партнери вже, мабуть, повністю вирішили, що толку ніякого з росіян не буде.
Не лише про газ, ще йдеться і про нафту. Індія залишається найбільшим покупцем російської нафти. Трамп заявив напередодні, що все ж таки вона відмовиться від такого імпорту. Чи вдасться це зробити, на вашу думку?
Це буде дуже складний процес, тому що залежність Індії в умовах того, що вона зараз дуже сильно розвивається, країна виходить із жебрацької долі і споживання енергоносіїв зростає кожного дня. Тобто це треба розуміти. І оцей от шлях заміщення відбувався в протязі останніх 2,5 років. Відіграти його назад Індії буде дуже важко. Проте ми побачили, що це охолодження, яке було, воно припинилося. Трамп привітав Моді з днем народження. Моді у відповідь сформував делегацію, яка зараз їде до Сполучених Штатів Америки. От. І оце от з одного боку ми бачимо непохитність Трампа, тобто збільшення в два рази до 50% тарифів зі сторони Індії і погроза того, що буде застосовано ще і на рахунок послуг інформаційних, а це 193 мільярди доларів на секундочку. Для Індії це набагато більше, ніж користь від 50 мільярдів плюсом, які вони отримують за рахунок знижок від Російської Федерації, приводять нас до того, що Індія буде справлятися. Я думаю, що цей крок, от позитивні зрушення в цьому моменті ми побачили от якраз от за останні декілька днів.
А загалом скільки країн закуповує нафту російську?
Порядка 70.
Пане Андрію, я вам дякую за ваш час, за розмову. Це був Андрій Закревський, заступник директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України.